Ну, ставить питання, в принципі, злободенне. Тимощук вирішив судитися за свої титули, звання, тренерську ліцензію та все інше, що у нього відібрали. Як ставитись до цього? Ну, <laughs> у нас випуск номер 44, а 44 – це ж в контексті Тимощука, правда, символічно. Дивіться, може хто не в курсі, тому що я, чесно кажучи, якось всю цю історію проморгав раніше. От, Тимощук зараз подав позов до спортивного арбітражного суду у Лозанні проти Української асоціації футболу. Свого часу Комітет етики та чесної гри вирішив, що Тимощук завдає шкоди іміджу українського футболу і порушує пункт 1.4 частини 1 статті 4 Кодексу етики та чесної гри УАФ. Згодом контрольно-дисциплінарний комітет УАФ прийняв рішення позбавити Анатолія тренерської ліцензії рівня ПРО, виданої Центром ліцензування УАФ, позбавити його всіх титулів переможця та срібного призера чемпіонату України, Кубка України, Суперкубка України, заборонити Тимощуку займатися футбольною діяльністю на території України довічно і доручити адміністрації УАФ звернутися до органів державної влади щодо позбавлення Тимощука всіх державних нагород та почесних звань, а також виключити Тимощука з офіційного реєстру гравців збірних команд Української асоціації футболу. І от Тимощук подавав апеляції в українські інстанції, і це ні до чого, зрозуміло, не призвело. Тепер вирішив витрачати великі гроші і йти в Лозанну. Це так, невеличка прелюдія для тих, хто не в курсі. Як я до цього ставлюся? Ну, отримавши це запитання, трошки занурився у тему, щоб зрозуміти для себе, що там відбувається. І, ну, дивіться, по-перше, що таке пункт 1.4 частини 1 статті 4 Кодексу етики та чесної гри УАФ? От дослівно, з офіційного сайту УАФ скрін, що в цьому пункті написано? Утримуватися від будь-яких дій, що можуть завдати ФФУ та футболу у цілому моральної та матеріальної шкоди. Пропустили через себе? Подумали, так? Дивіться. По-перше, якщо це кодекс УАФ, то що таке в ньому ФФУ, якщо ми там вже мовою документів говоримо, а? Сеньор Франческо Баранка, голова комітету етики та чесної гри, який заробляє, за даними Кості Андріюка, 471 тисячу гривень на місяць, заробляє, ну, незрозуміло за що, Міг би за такі гроші, бодай, офіційні документи на офіційному сайті УАФ виправити. Міг би? Та повинен би. По-друге, от з таким формулюванням, за таким формулюванням, засмажити можна, я скажу так, всю верхівку УАФ, починаючи від її президента. Але ж баранка не відкусить руку, яка платить йому ні за що більше 5,5 мільйонів гривень на рік. Як вірний собака, він виконує все, що йому накажуть. Як би смішно це не лунало. Далі. Дивіться, з Тимощуком, його політичною позицією, громадянською позицією, ну тут все зрозуміло. Всім зрозуміло і давно зрозуміло. Йому не буде життя в нашій країні. Він тут персона нон-грата. Тому що ніхто з українців йому не пробачить того, що він зробив, а точніше того, що він не зробив для рідної країни. Того, що зробив для рідної країни, нічого. І ось це от позбавлення державних нагород, почесних звань. Це зрозуміло і логічно. Я розумію також, якщо по пунктах розбивати, пункт заборонити займатися футбольною діяльністю в Україні. Також абсолютно розумію, звичайно, це правильно і це логічно. А інші пункти, от я чесно скажу, ну мені смішно від цього. Абстрагуємось від там прізвища Тимощука, просто мені смішно від цього. Дивіться, позбавити тренерської ліцензії ПРО, виданої Центром ліцензування УАФ. Я думаю, що для Тимощука це найболючіший пункт, тому що без ліцензії він не зможе працювати тренером. Але знову ж таки включаємо логіку. І за логікою речей Центр ліцензування УАФ підпорядковується кому? Хто дозволив тут бути центром ліцензування? УЄФА. І видає цей центр ліцензування ліцензії під егідою УЄФА. Тимощук цю ліцензію отримав. Склав іспити, чи як він там її отримав, я не знаю, в тому нашому центрі ліцензування. Як тепер її можна відібрати? Ну з якого дива? Уявіть собі, завтра Інфантіно нахерячиться бояришника з Медведєвим і випише указ, який ліквідує в Україні центр ліцензування тренерів. Ну, хіба це дасть підстави скасувати ліцензії, які цей центр ліцензування видавав колись давно? Ну, логіка якась же є. Ну, це нонсенс. Позбавити титулів. Ну, хтось для себе розуміє, як це позбавити титулів? Що це? Ну, Ювентус в Італії колись позбавили титулів через корупційні скандали. Там 2005-2006 роки передали ці... що титули передали? Призначили чемпіонами Мілан і Інтер. Ну, це команди, клуби, так? А тут як? Там в 2005 чи 2006 році Шахтар був чемпіоном. А його капітан, людина, яка там на всіх відео підіймає чемпіонський кубок чи Кубок України над головою. Ну, як він чемпіоном не був?
Ну добре, позбавили. На що це впливає? Просто Тимощук, ну ким би він не став, він був частиною історії свого клубу, Донецького Шахтаря. Ми стираємо історію? Окей, якщо ми стираємо історію, ми можемо стерти історію? Не знаю. Виключити з офіційного реєстру гравців збірних команд України. Ну, що це? Як це? Для чого це? Ну, він зіграв 144 матчі. Як це виключити? Як це перекреслити? Забути? Ну, мене 20 років. Дитина якась допитлива переглядатиме матч там Євро 2016, Польща-Україна. Замість Романа Зозулі виходить Анатолій Тимощук. Там рекордний 144-й матч за збірну. Як це змінити? Діпфейк підключити, там обличчя Баранки намалювати на тілі Тимощука. Ну, обличчя Баранки, тому що там скандальна історія була. А там, де кубок піднімав над головою, обличчя Павелка треба намалювати, тому що там успіх, а там, де успіх, там наш сонцеликий. Як? Ну, як дитині цій допитливій потім пояснити, хто це такий? Як він виходить на поле у складі збірної України, а там в українських офіційних реєстрах написано, що немає його, зіграв 0 матчів. Не було такого футболіста. Знову ж таки, найголовніше, абстрагуємось від того Тимощука. Яка логіка цього? В чому логіка, в чому послідовність? Дивіться, якщо там про футбольне говорити, Юра Вак, суддя. Зрадник? Та зрадник. Поїхав до Оркостану працювати, ну то поїхав. Давайте, Баранка, вам ідея. Ідея. Давайте Вакса позбавимо статусу головного арбітра матчу «Шахтар-Динамо» у 2012-му. Хто ні за що вилучив Гармаша? Ти привид замку Морісвіль. Єна Зубов. Зрадник? Зрадник, звісно, зрадник. Давайте рішенням Комітету етики та чесної гри позбавимо Єну Зубова голу у ворота німців в плей-офф чемпіонату світу 2002 року. Це ж найважливіший гол в його кар'єрі. От давайте, не знаю, хто там забив. Не Зубов. Віталій Віценець. Все, комітет етики та чесної гри може вважати, що Віценець більше не чемпіон Європи Ю-19 у 2009 році. Ну, все, не чемпіон Європи. Тут так воно якось за логікою виходить. Але про те ж Вакса, там, Зубова, Віценця тиша. Вони ж не настільки хайпові, як Тимощук. І для мене, я вам чесно скажу, для мене це смішно. Я вважаю, що це якось дріб'язково, це таке, знаєте, щипачество якесь. Причому таке щипачество, коли не гаманець в трамваї витягує, а 20 гривень з задньої кишені.
Думаєте, німцям не соромно за таку історичну персону, як Гітлер? Чи італійцям за такого диктатора, як Муссоліні? Але чомусь їх ніхто з історії не викреслив. Ленін, Сталін, викреслити їх із книжок історії, ну також було б найпростіше, але неправильно. Тому що всі повинні знати, що були в історії такі Ленін, Сталін, і всі повинні знати, чому саме вони, і як вони знищували Україну і все українське. Знати і пам'ятати. Розумієте? Москалі сотні років стирали нашу історію, намагалися переписати її так, як їм заманеться. Сильно допомогло. І зараз Павелко, його ручні комітети, вони перетворяться на таких от типових комуняк минулого століття. Вождь, дорогой Леонид Ильич, дав вказівку. І ЦК КПСС ответил: «Есть!» Я, в принципі, вважаю, що приклад Тимощука, він дуже символічний для історії нашого футболу, для нашого народу. Топовий спортсмен, титулований футболіст, рекордсмен, патріот із синьо-жовтими прапорами, намальованими на щоках. А коли стало важко? Коли батьківщина по-справжньому його потребувала, обісрався і зрадив свою країну. Ось всі діти, молоде покоління, дивіться і робіть висновки. Ми, старічки, ми собі знаємо, ми собі вже всі висновки зробили. Ви дивіться, молодь, дивіться і робіть висновки. Викреслювати те, що було у 21 столітті, у вік високих технологій і необмеженого доступу людей до інформації, це, ну, знаєте, я так скажу, на мій погляд, це таке лицемірне донкіхотство від Української асоціації футболу. От нема людям чим зайнятися. Не здатні вони вирішувати серйозні питання. Ну, з ким поборемось? З вітряками поборемось, будемо кидатись на вітряки. І таким чином вони хочуть сподобатися широкому загалу. Хоча насправді ви розумієте, що усе їх вчинок – це, ну, як ті прапорці на щоках Анатолія Тимощука, там, в 2005-му чи коли це було. Прапорці на щоках у 2005-му на тлі його вчинків у 2022-му. От ніби й красиво, але нікому нахер не потрібно. Бо жодної користі країні це не несе, тільки дешевий самопіар на імені найтитулованішого футбольного зрадника України. Але давайте про ще один момент подумаємо. От як у шахах, перед тим, як зробити хід, ти ж повинен подумати, який хід у відповідь може зробити суперник. І от уявіть собі, що Тимощук виграє справу у суді в Лозанні. Ну, в Лозанні не такі ж чесні суди, як тут у нас.
Може ж таке бути? От дивіться, той же Собуцький виграв в УАФ. Чи швейцарці, пам'ятаєте, наших діячів на місце швидесенько поставили, коли поразку технічно нам в Лізі націй зарахували. Все може статись. Так от уявімо, да? Зрадник Тимощук, який живе і працює в Оркостані, у незалежній судовій інстанції виграє справу в Українській асоціації футболу. Усі начебто незалежні футбольні судові інстанції країни, яка у боротьбі за демократичні цінності, рухаючись у бік справедливого демократичного заходу, у жахливій війні втрачає тисячі своїх найкращих синів. Всі ці інстанції визнали законність рішення Комітету етики та чесної гри УАФ. А найвищий арбітражний суд Швейцарії приймає інше рішення. Отак з Собуцьким було. Не мали наші інстанції от так повноважень виносити пожиттєву дискваліфікацію Собуцькому. Так, такі рішення прийняв КАС Лозанні. От що тоді буде? Ви уявляєте, який це буде удар по нашому іміджу? Ви уявляєте, що буде творитися у медіа там на болотах? Ось про це також потрібно пам'ятати. Знаєте, друзі, якось так воно сьогодні сумнувато все вийшло, ну, але що зробиш? Як там говорили, колись пройшла весна, настало літо, спасибо партії за это. Вождям нашого футболу щира подяка, не дають вони занудьгувати.